Всім привіт! Мене звати Вадим, менеджер компанії «Автопарк». І сьогодні я вам покажу наше чудове надходження. Це Volkswagen Touareg дві тисячі тринадцятого року випуску, обладнаний надійним трьохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Саме головне, що в автомобілі вісімдесят три тисячі кілометрів рідного пробігу. Ось в такому він гарному білому кольорі в нас. По передній частині автомобіль без будь-яких дефектів та зауважень, має максимальну передню оптику лінзовану з денними ходовими вогнями, протитуманні фари. Автомобіль у нас вже на легкосплавних оригінальних дисках з новою зимовою гумою. Є повторювачі на дзеркалах, повний хром-пакет, зверху у нас релінги йдуть. Ось так у нас виглядає все, дуже в гарному стані. Придбати його можна за ціною тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Автомобіль обслужувався тільки на офіційній станції. Зараз вкладень ніяких не потребує. Перейдемо до задньої частини. Задня частина у нас також в ідеальному стані. Все чудово збереглось. Автомобіль у нас має велике та просторе багажне відділення з електроприводом кришки багажника, задню шторку. Також є докатка, повний комплект, насос. Все дуже в гарному стані. По лівій частині автомобіль також без будь-яких дефектів та зауважень. Ось так у нас все виглядає. Хто дійсно шукає живий Touareg, це саме воно. Перейдемо до салону. Шкіряний коричневий салон, задній диван, як бачимо, в ідеальному стані. Є підлокітник та підстаканники для зручності пасажирів. Задні обдуви, ева коврики в нас. Карти дверей заднього ряду, як бачимо, в ідеальному стані, повний склопакет, ось такі алюмінієві вставочки. Переходимо до переднього ряду. Передній ряд у нас також в гарному стані. Шкіряне мультикермо, датчики світла та дощу, круїз-контроль, підрульові пелюстки, гарна велика мультимедіа з дисплеєм, двохзонний клімат, передні підігріви. Також є підігрів лобового скла, підігрів керма. Ось так у нас все чудово виглядає. Потолочок чистенький та охайний. Приємний запах автомобіля присутній. Бачимо, карти переднього ряду також у нас в ідеальному стані. Також покажемо вам підкапотний простір даного автомобіля. Мотор працює рівно та чітко. Жодна деталь не кра-, не крутилась, автомобіль весь в рідній фарбі. Немає жодних підтікань мастила. Отже, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Автомобіль можна придбати за ціною тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів, доступний в лізинг та кредит, а також ми можемо допомогти вам прида-, пригнати авто із США.